На їхніх плечах тримається продовольча стійкість країни. Напередодні в Україні відзначали День працівників сільського господарства. Людей, котрі, попри воєнні виклики, продовжують працювати на землі, забезпечуючи українців якісною продукцією та підтримуючи економіку в часи війни.
Ви кожного дня впроваджуєте новітні технології, займаєтесь плануванням, збором врожаю, залученням інвестицій і надаєте робочі місця людям сьогодні в цей надзвичайно складний час для держави. Сплачуєте податки, наповнюєте бюджети усіх рівнів важливою фінансовою підтримкою.
Адже навіть попри труднощі воєнного часу, виробничі показники Хмельниччини залишаються одними з найвищих у державі. А цього року область стала першою в Україні, зібравши рекордну врожайність зернових – вісімдесят центнерів з гектара.
Вже третій рік поспіль з валового виробництва зернових. По збору зернових та технічних культур сої, зокрема, Хмельниччина має лідируючі показники. Не можу не згадати і також подякувати, що Хмельниччина який рік поспіль входить в, три, в трійку кращих по утриманню великої рогатої худоби, свиней, по валовому, по валовому виробництву молока. Від зорі до зорі ви працюєте на благо нашої держави, тримаючи надійний, стабільний економічний і продовольчий фронт на теренах Хмельниччини.
Самі ж аграрії додають, такі показники нині даються важче, бо ж і у їхню сферу війна внесла свої корективи.
З кожним роком військовим стає трошки важче. В першу чергу сьогодні нестача кадрів. Вона присутня у всіх. Да, у нас є можливість, ми певну частину людей забронювали, але є й певна частина людей, яких у нас були не заброньовані, ми не маємо такої можливості, але ж це люди, які були потрібні нам, і сьогодні вони випали з робочого процесу, а замінити їх немає чим. Тому, звичайно, приходиться е, виходити з тої конкретної ситуації, коли ти маєш обмаль кадрів, а роботу треба виконувати ту, яка була і до цього. Тому є маленька напруга. Але сьогоднішня напруга наша її ніяк не порівняєш з тою напругою, яка сьогодні на Сході.
Саме головне в тому, що е, ну, я казав і раніше, і зараз кажу, впродовж більше двадцяти п'яти років, що аграрії ніколи не здаються. Вони першими, як на мене, прийшли на допомогу, коли почалась повномасштабна війна, і ніхто не думав про вартість, ціну тої допомоги, чи це були автомобілі, чи це була продукція, чи це була передача свого транспорту на фронт.
Тому що розуміли, що комусь набагато гірше, а, а крім тим, як нас, як нам тут в Хмельниць, на Хмельниччині. Слава Богу, З С У, і дякуючи їм, ми сьогодні ще можемо орати і збирати у полях.
Тож, отримавши привітання та нагороди від обласних владців з нагоди свого професійного свята, працівники сільськогосподарської сфери поспішають якнайшвидше повернутися до справ, адже їх робота – це сила, що вирощує майбутнє. Це професія, де немає вихідних, де успіх залежить не лише від праці, а й від віри, надії та любові до рідної землі. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.